Перші приклади свідомого управління відносяться ще до п'ятого-третього тисячоліття до нашої ери. Вони були зафіксовані на глиняних табличках, які свідчили про існування певного регламенту управлінської діяльності у давньому Єгипті та Шумері, пов'язаного з комерційними операціями і управлінням державою. Перед вами давньоєгипетська пам'ятка писемності «Повчання Птахотепа», якому приблизно три з половиною – чотири тисячі років. В ній розглядаються найважливіші питання управління державою, суть влади, значення стилю і методів керівництва. Вітаю, друзі! Ви на каналі TMS Ukraine. Тут ми говоримо про менеджмент. Друзі, щоб мотивувати нас випускати цікавий контент, вам всього достатньо підписатись на канал та поставити лайк на це відео. Мислителі Древньої Греції також внесли свій вклад у розвиток науки управління. Сократ та інші давньогрецькі філософи стверджували про важливість поділу праці і спеціалізації. Вони вважали головним завданням управління поставити кожну людину на належне їй місце. Платон у своїх політичних діалогах, республіці і законах виклав теорію ідеальної держави. Аристотель виділив дві системи господарювання – економія та хремастика. Це наука про господарювання, гонитва за грошима або мистецтво багатства. Людство вже давно усвідомило важливість управління як особливого виду діяльності, але як галузь управлінських знань менеджмент почав формуватися в епоху індустріалізації і народження величезних за масштабами діяльності організацій у другій половині вісімнадцятого століття. У історичному контексті теорія управління виділяє шість значних стрибків у становленні управлінської науки, які виводять її на новий етап розвитку. Давайте детальніше їх розберемо. Перша управлінська революція характеризується як релігійно-комерційна і пов'язується із виникненням писемності у давньому Шумері, які відносяться до п'ятого-третього тисячоліття до нашої ери. Вважається, що це сприяло виникненню особливої касти – жреців-бізнесменів, які вели діловий перепис і комерційні розрахунки. Письмова фіксація ділових угод підвищувала їх надійність і захищеність. Друга управлінська революція називається світсько-адміністративною і пов'язується з діяльністю вавилонського царя Хамурапі. Він опублікував збірку законів управління державою для регулювання суспільних відносин між різними соціальними верствами населення, завдяки яким посилювався контроль і відповідальність за виконання робіт. Третя управлінська революція дістала назву виробничо-будівельної. Вона відноситься до царювання асирійського правителя Навуходоносора.
Саме тоді будівельні роботи набули величезного розмаху і вимагали посилення контролю за діяльністю у сфері виробництва і будівництва. Такий контроль здійснювався з боку держави. Четверта управлінська революція відноситься до періоду зародження капіталізму і стрімкого індустріального розвитку європейської цивілізації, який припав на сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Її головним результатом стало виникнення професійного управління. Один з засновників організації виробництва можна вважати Річарда Аркрайта, англійського підприємця, який запатентував ватермашину – прядильну машину з приводом від водяного колеса. Також суттєво вплинув інший англійський винахідник Чарльз Беббідж, який проводив дослідження способів економного використання виробничих ресурсів. У тисяча вісімсот тридцять четвертому році Беббідж написав одну з найбільш важливих робіт «Економіка технології виробництва», в якій він пропонував те, що зараз називається дослідженням операцій. Мабуть, найважливіший його винахід – це різницева машина з програмним керуванням, принцип роботи якої на ціле століття випередили науку і техніку, а в наш час знайшли втілення в комп'ютерах. Проте ці дослідження були розрізненими. Наука управління як цілісна система із своїм категорійним апаратом, принципами, методологією, рекомендаціями виникла лише у двадцятому столітті. Її появу пов'язують із п'ятою управлінською революцією, що відома під назвою бюрократична. В її основу була покладена концепція раціональної бюрократії, яка відводила велику роль у забезпеченні ефективності управління, формуванню ієрархічних структур, розподілу управлінської праці і чіткому визначенню посадових обов'язків, встановленню відповідальності менеджерів за їх виконання. Якщо попередні якісні революційні зміни у практиці управління відбувалися через значні часові відрізки, то стрімкий розвиток наукової думки прискорив всі соціально-економічні процеси разом з процесами їх управління. Шостою управлінською революцією можна вважати впровадження інформаційних технологій, що неймовірно прискорило процеси отримання і обробки інформації, що в свою чергу дозволило організаціям рости в небачених до цього масштабах. Здатність швидко опрацьовувати великі масиви інформації зробила домінуючим у системі загального менеджменту не організацію виробничих процесів, а маркетинговий менеджмент, тобто переорієнтувала систему управління організацією на виявлення задоволення потреб споживачів. Але, незважаючи на велике значення революційних перетворень, розвиток управління проходив в основному еволюційним шляхом. Відбувалось поступове зміщення акцентів і орієнтирів у системі управління, яке відповідало змінам у всій системі соціально-економічних відносин. Теоретики і практики менеджменту не переставали шукати відповідь на запитання, чим визначається успіх організації і що може зробити керівник для його забезпечення. Особливо наполегливим цей пошук став у двадцятому столітті.
Хто знайшов відповіді? Які відкриття в сфері менеджменту чекали управлінців двадцятого століття? Про все це і не тільки ми розкажемо в наступній частині відео. А на цьому все. Дякуємо за увагу! Якщо ще не підписались на канал, можете це виправити зараз. До нових відео!